Привіт! Сьогодні я покажу, як додати у H T M L файл YouTube відео. Отже, ось відео, яке я хочу додати до свого H T M L файлу. Ось тут ми бачимо просте посилання до цього відео, тобто це посилання слід використовувати тоді, коли ви хочете просто а, дати лінк на певне відео. Під ним, ось тут, де написано Embed, тобто вставка, вставити, подано код, який слід використовувати в тому разі, якщо ви хочете вставити відеоролик з YouTube у ваш H T M L файл. Отже, слід просто його скопіювати. Копіюємо. Йдімо у H T M L редактор, наприклад, Dreamweaver, і між початковим тегом body і кінцевим тегом body вставляємо наш код. Отже, ось наш код. Зберігаємо зміни і подивимось, як це все виглядає у браузері. Отже, зараз ви бачите YouTube відео, яке вставлено в H T M L. Повернімося до сайту YouTube і подивімось на інші опції. Отже, тут можна вибрати, чи хочете ви, щоб після закінчення вашого відео з'являлися посилання на подібні відеоролики. Якщо відмітите, то це буде так. Якщо приберете відмітку, це означатиме, що ви цього не хочете. Також можна або показувати обвідку, ось бачите, з'явилося, або ні. Ця опція дозволяє використовувати куки або не використовувати. І остання опція Play in H D дозволяє визначити, чи хочете ви, щоб ваше відео зразу без додаткових дій а, відтворювалось у H D, тобто з високою якістю. Так? Ні. Звичайно, щоб остання опція працювала, треба, щоб роздільна здатність вашого відео була відповідною. Ось тут можна вибрати колір панелі управління, отже, сіра, темно-синя, світло-синя, ось така зелена і так далі. Наприклад, виберемо ось таку фіолетову. Копіюємо той самий код, тому що коли ми тут вибираємо певні опції, ось цей код оновлюється автоматично. Копіюємо його, йдімо до Dreamweaver і вставляємо новий код. Зберігаємо зміни.
І оновлюємо нашу сторінку. Панель управління фіолетова. Також можна визначати ширину і висоту вашого відео. Натиснувши ось сюди, ось цей код оновиться. Відповідно, ширина буде чотириста вісімдесят пікселів на двісті дев'яносто п'ять. Якщо натиснемо сюди, то буде ширина п'ятсот шістдесят на триста сорок і так далі. Ось, наприклад, виберемо цю опцію, скопіюємо код, йдемо до Dreamweaver знову і вставляємо наш новий код. Зберігаємо зміни і оновлюємо наш браузер. Отже, бачите, тепер ширина і висота змінилися і стали меншими. Але буває таке, що опції, які ось тут є, вам не підходять. Ви можете підігнати ширину та висоту вручну. Отже, повертаємось до Dreamweaver, встановлюємо width, тобто ширину на п'ятсот. І ось тут також width на п'ятсот. І висоту, скажімо, на чотириста. І ось тут чотириста. Це, власне, параметри, які я використовую для відео, яке вставляється у maque крапка org крапка ua. Зберігаємо зміни і оновімо наш браузер. Отже, бачите, ширина і висота змінилися. Отже, таким чином можна налаштовувати параметри вставленого YouTube відео. На сьогодні все. Дякую за увагу. До наступного разу. Бувайте!